Oh, my God. Вечір добрий усім глядачам телеканалу Рівне 1 Ви дивитесь програму проголовне. І сьогодні в нашій студії депутат Рівненської обласної ради Віктор Кривун. Добрий вечір. Добрий вечір, пане Вікторе, Сьогодні хочете з вами поговорити про свято про ювілей 70-річчя перемоги у другій світовій війні. Що на сьогоднішній день це означає власне для українців, для рівнян, ну і для вас особисто? Я певно буду казати, що для мене особисто, але Свято, ювілей, я не розумію взагалі цих слів, що ми маємо святкувати, які ювілей. Я неодноразово доводив не свою тезу, це історична теза, що всі, хто сприяв якось розквіту Радянського Союзу, сприяв розквіту комуністичної партії, це всі ці люди приложилися до того, щоб знищити українську націю. І, зокрема, події сімидесятирічної давнини, перемоги цієї так називаємої, називаємо, це і є то, що люди, безпосередньо люди вони мають це усвідомити, їхні нащадки, що це відбувалося, хочемо ми цього чи ні. Зокрема, що стосується рівного, я вам хочу сказати, що в недалекому минулому, два роки назад, на обл обласній раді я ставив питання, розложив всім депутатам. Листочки, на яких було сфотографовані борди, все наше місто було розклеєно георгівськими стрічками, там вшануваннями всім. Люди просто мовчали, і депутати закривали на це очі. Вибачте мені, як так можна? Ніхто не жоден там не підняв. Руки не сказав, що то не може бути, ми маємо тому протистояти це є імперські символи. Я їм написав історичні довідки, що що таке є георгівська стрічка. Хочу всіх переконати, що по-перше, це є символ імперської величі Росії, що автоматично є приниженням української гідності. Зрозумійте, з цим символом георгійської стрічки. Це не вчора виникло. Що прийшли зелені чоловічки, насунули на себе ці стрічки. Людські стрічки, це ще з часів катерининських. Ми просто нищили український народ, і люди, які вдягали на Лацкан цю стрічку, їм доставляло це задоволення вбивати людей, кидати їх в колодязі, знущатися над ними, гвалтувати тощо. І хочу, щоб всі українці усвідомлювали це, що краще забути, і не говорити про це. А що стосується наших шановних депутатів, то раджу їм взятися. Тому вчора ми мали програму з. Чи підтримуємо декомунізацію, то повірте мені, дивитися на це, коли депутати в ефірі говорять, що вони жалкують, що вони вільно не можуть вдіти ту ж саму георгівську стрічку і піти на день перемоги по рівному? То слів немає. У нас зараз іде наша війна за нашу незалежність, за нашу національну гідність, і ці покидьки з цими георгівськими стрічками вбивають наших українських. А це, вибачте, чмо сидить і таке меле тут в студії. Як після цього дивиться на це рівняни мають давати цьому оцінку і питати навіть і нових депутатів їхнє відношення до цього всього. Ну це однозначно. Я не можу зрозуміти, як зараз 9 травня у нас ініціює мер. Він все говорить. Я спитаю в людей, чи хочуть вони бачити парад. А що ти не питав тоді, коли ти подавав суд і забороняв їм виходити виходити висловлювати свою думку на майдані в січні 14-го року, в грудні тринадцятого року? Тоді ти питав у, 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 у голови облдержадміністрації дозвілу на то, чи треба там на Майдані просвіти проводити чи ні? А зараз він я спитаю людей: яких людей, таких самих як? І зараз це вообще окрема думка. Зараз вони ведуть е, одною когортою людей. Ну зрозуміло, попроситься ж влада всі люди підуть, йдуть в одній колонії, ветерани е, Афганістана, ветерани, яко, яких вони називають е, отечественної війни, і наші е, молоді, що, що вони тепер називають АТО. Нашої української війни, ці хлопці, які стільки пролили крові на наших е, е, південних і східних рубежах. Зрозуміти, це неправильно, це негілізм. Люди абсолютно за різне боролися і тепер мають вшановувати, що вшановувати, скажіть мені, що? Я не можу зрозуміти. Ви розумієте, що 45-й рік приніс нам уявну перемогу. Уявно, тому що е, перемогою пишалися всі. Що таке? Треба, якщо вивчати історію Другої світової війни, то треба спочатку сказати, що в перші дні війни, буквально за неділю, було знищено е, військами Вермахта, Люфтвафте 11 тисяч літаків радянських. До е, за перших півтора ну місяць з лишнім до серпня місяця в полоні було вже майже мільйон е, цих е, радянських. Е, Солдат. Було між Дубном і Кременцем в битві танковій було знищено 6 тисяч танків, 5 тисяч гармат. А тепер цей, вибачте, вовка. Із тридцятого царства, схожий мені на той мультфільм, е я маю на увазі Путіна. Ми ну розумієте, він думає тими ж критеріями. У них був один Володимир, той е сифілітичний Лі Ленін, і це друге таке нещастя на, на, на цю землю прийшло. Говорить, що вони виграли е цю війну і без зовнішньої допомоги. Вибачте, в тій війні 20 з лишнім мільйонів загинуло, але 14 з лишнім українців. А як би ви без зовнішнього фактора? М тільки Америка дала 15 тисяч літаків, 7 тисяч танків, 700 бойових суден, тисячі вагонів, тисячі паратягів. Я вже не буду вам перечисляти, скільки там військового спорядження дала, скільки е, е, якихось харчів чи то. Ви би виграли війну тоді. Чим? Ну, мізками ті, які Сіфілісом були вражені. Це жахіття слухати, не давати цьому оцінку. Я вам хочу сказати, що це не є мій особливий погляд. Просто-напросто є об'єктивна історична фактологія. Треба сісти, прочитати, зробити свій світогляд. Я раджу всім подивитися от недавній наш український фільм, чиста фактологія, документальний. Це рівень секретності 17. Мені здається, один плюс один знімав. Прекрасний фільм. Подивиться всім, розумієте, на фоні цих подій, що зараз відбувається у нас, він зробить якось світогляд цього героїзму, всього псевдогероїзму, розумієте. І вчора, так само в цьому в ефірі, в прямому депутати говорять: ви скоро дойдете до того, що ви жуково зробите злочинцем. А ні, вибачте. Ця потвора, коли був український плацдарм і форсували Дніпро, відкрито відверто сказали, що чим більше потоне українців в Дніпрі, тим менше їх потім прийдеться висилати в Сибір. То що після цього можна говорити? Хіба хтось думав про про втрати? Думали одне, як знищити українську націю? Пане Вікторе. То що має бути власне от вже за кілька днів: 9 травня? Ми маємо когось вшанувати От просто людей, які рівняни, які живуть серед нас, яким сьогодні 80-90 років, які просто прожили ось той період часу. Звісно, не можна відкидати того і говорити, що е, хтось з них поступив правильно, хтось не зовсім правильно. Це вже відійшло трохи в історію, але люди пережили ці страшні роки війни, однозначно. Я... І вони потребують ну, хоча б якоїсь такої, розумієте, можливо, уваги від нас, від молоді. Я вам хочу сказати, що я все життя прожив Ну, народився і пам'ятаю на ті часи, коли 9 травня не було таким е, мега святом і ослабленим. Да, було покладання квітів туди-сюди, Чому? Да тоді що свідки були живих. Ще хочу нагадати вам історичну довідку, що з 44-го року, коли звільнили Україну, і до 52-го кількість, наприклад, партизанів в, е, в Україні е, зросла в десятеро. Як так може бути? Ну чим це пов'язано з цим пов'язано. З нашим менталітетом, що потім купляються ці посвідки, все це розумієте, хтось десь пересидів, потім дав, ну, це розказували в, в історичній спадщині, описана маса випадків, коли голова колгоспу видавав ті довідки, що всі партизани. Тобто я не хочу образити тих людей, хто живий. Може, серед них є і правдиві вояки, які звільняли все, але закликав завжди, хоч такої шанувати, ще раз кажу, мої діди е, воювали в червоній армії, загинули там, але. Вшанувати їх немає можливості. Ну дев'ятого бо далеко поховані. Є такі серед кревних родичів, що не знають, де ну де вони поховані, тому що загинули і. Могила невідома. Але я кажу всім, хто знає, хто живий ще, прийдіть, віддайте квіти тій людині, ну, скажіть, що будь здоров, і де, всі діла. А вшановувати, героїзм говорити. вибачте, на сьогоднішній день у нас сотні тисяч інвалідів новітньої війни. Я не буду вам зараз розказувати приклади, коли. От Буквально недавно загинули два хлопці. Наші я тоді перебував в Маріуполі. А на сьогодні їхні жінки, мами дзвонять, говорять, що зв'язувалися з Системою МВС виходили в адміністрацію АВАК, а вони говорять, а вони були оформлені, але на той момент цей добровольчий підрозділ тільки починав процедуру оформлення. Ну тоді ми вам нічого не можемо зробити. Ви розумієте, про що я говорю? Молоді люди, в яких лишилися сім'ї, не можуть тепер нікому доказати, що вони були учасниками цієї війни. Тому що вони були не в ОТО. І Аваков з Турчиновим не, не зробили ну, таких документів, щоб цим людям надати. І вони зараз залишилися нікому не потрібні. Так як є ну, сотні е, покалічених людей, І як їм жити? А ми зараз будемо славлювати. От, виграли, ще раз кажу, виграли, допомагали Радянському Союзу. Розумієте, то є велике горе, що, що це є гірка правда розумієте, І проламлюватись під то, що колись таке було. В кінці кінців ну, система говорила, нам в мізки е, внесли це, що це перемога, велика перемога. І зараз, знаєте, по великому рахунку не є велика ця система або ідеологія комуністична. Це просто ми весь час стояли на колінах. І ми ніяк не можемо з них піднятись. От весь час сприймаємо ці. Е, е, Толк, то що нам товкли в голову 70 років, але маки ці видумали зараз оці флешмоби підтримали. Кому давай канаплю в чіпим ще будемо носити на голову там вуха і це до чого ці маки? Написали 39-45. А чому 39-45? А може, було, треба було написати 1654 рік і 2015, якщо ми вже говоримо про пам'ять день пам'яті знищення українців великих. Ми рік назад нищили. То чому їх не вшановуєте? Це ж день пам'яті. Ми ж так прийняли з вами. Просто треба було викинути. От викинути з пам'яті нічого не відбувається. Іди вшануй. Хочеш піти до пам'ятника, будь ласка, ніхто не забороняє. А я думаю, що. Так ми нікуди не прийдемо. Ми не побудуємо наше національне суспільство. Ми зараз все одне йде. Нічого не треба. Всі е, люди хочуть лишитися, ну, той, хто при владі, щоб все лишалось так, як було. Ну, ми, чу, ну Так їм, зручно просто. Да, безумовно. А на що йому щось змінювати? А красти як? І, і нові, я, що саме печально, ті, хто на ну, я бачу, що це люди, які е, реально претендують на якісь. Е, свою нішу в цій естеблішменті нашої влади вони то так само. Я бачу багато хто з них вони не хочуть ніяких змін. От їх влаштовує. Давайте будемо переведемо це в русло. Ну на що нам кажуть за майбутнє думати, давай ой, за минуле, давайте дру тільки думати за майбутнє, не ворошити, нічого. Хай все лишається, як є. Вчора кажуть, давайте. Ані вулиці, ані міста. Всі ці, що носять комуністичні символи, хай лишаються. все. Як можна в такій країні жити? Скажіть мені. Є ще одна ніша: це упівці. Що маємо власне від них? Тому що вони також довгий час, вже і, хоча за років незалежності України, їх так само держава, в якій вони живуть, не визнавала. Ну і власне і їхню діяльність. Що ви з цього приводу думаєте? Я так само. Я ну моє відношення, безумовно, до ветеранів УПА. Я особисто дуже сильно шаную цих людей, підтримав дуже довгий час. Серед моїх знайомих їздив там. От у нас була теж така знамене. Та людина Курчик в Корицькому районі помер рік назад. Людина, яка два смертних вирока мала, 32 роки концтаборів. Я думаю, це дуже відома людина. Багато їжджу з істориками. Ми узнаємо нове, книжки пишуться, вшановуємо ці герої. Але я не закликаю абсолютно нікого там. Героїзувати це все знаєте, ну мені так хочеться. Я роблю так, але кажу: це треба робити просто тихо, і нікому чи не Що Саме головне, що ніхто не зараз на я не бачу, щоб ветеранів повстанської армії запрошували до цих. Холмів слави і все ну, ніде такого не написано. А це ганебно, я рахую. Ці люди, вибачте, дуже сильно боролися з ворогом, і, зокрема, з німцями. А то, як знаєте, казали, що от радянські партизани кажу, знищили 10 тисяч німців і їх посібників. А коли історики вчені розібралися в цьому, то така по оцінкам сучасних істориків. Або половина, або дві третини серед тих, кого вони знищили, були етнічні українці, а не німці. Вони розумієте, просто не воювали. У мене є багато друзів, які пишуть історичні художні книжки по Другій світовій війні. То казали, що партизани ці радянські, коли прийшла Червона армія, вже лінія фронту перейшла, кажуть, ви маєте влитись в ці ряди, йти на Берлін, звільняти. То вони казали, який Берлін, ви що, нам тут так добре жилось? Сало, горілка, дівчата там в селі в якомусь. Ну ми. Нікуди не підемо, вишу. Ну і плоть доходило з того, що або розстрілювали, або вони втікали там кудись воювати. Вони навіть не розуміли, що це таке. Там, ви можете, вибачте, спогади Бегми прочитати. Всі знають, це в нас був секретар обкому, підпільного обкому партії. То він говорить, коли його закинули сюди то, на кінець 42-го року, ті партизанські загони не мали жодного ну, бою з військами. Вермахту. вони собі сиділи в селі, домовлялись там, їм націлили їсти, там з літака кидали там горілку чи що. І ну, Прекрасно було. Але найголовніше, що це рахували, що це супротив. Ну, така ситуація, знаєте. Пане Вікторе, ну, вже будемо говорити так, як воно, власне, є. Не АТО а війна триває на сході України. Хто сьогодні власне, для вас є героями, які відстоюють? Україну, нашу територію, і ось ті хлопці, чоловіки, які от ми вже згадували про те, що йшли в добровольчі батальйони. Чи можна їх на сьогодні назвати справді героями? Чи можливо це хтось інший? Я вам можу сказати одне, що не хвастатися, а констатувати факт: одним з перших в добровольчі батальйони пішов мій син. Ну, тому що один з перших був батальйон Азов, який реально пішов в зону. Це зараз ми узнаємо, що там хтось. Рік, знаєте, святкує хтось більше, але де-факто я знав, що і по телевізору показували, що Азов реально почав в зоні Маріуполя перший цю збройну боротьбу. Перший прийшов і мало не силою забрав цю зброю в МВС. Вони їм дали. Але на сьогоднішній день то він настільки розчарований тим, що відбувається, що він говорить, да не хочу я ніяких там цих статусів і нічого. Хоча він уже офіційно був оформлений туди. Я говорить, мені не треба ніяких статусів, нічого вже не хочу. Ну хочеться тільки реально виграти, щоб Україна стала Україною, щоб вигнати наволочі і прибрати від влади цих ну, всіх людей, які раніше за гроші купляли собі всі ці позиції по управлінню людьми і. Ці люди, які зараз борються за нашу незалежність за відстоювання наших автохтонних територій, для мене це найбільші герої. Повірте мені, я любого з них добровольця ставлю в рівень з. Пили по морликом, ставлю в ровень з Хмельницьким, ну, з найбільшими героями нашими українськими, з Степаном Бандерой, з Климом Савуров, Шухевичем. З усіма абсолютно розумієте? для мене це люди, які положили на вівтарь боротьби, ну, своє життя, своє здоров'я і їм нічого не треба. У мене товариша От звільнили з полону. Півроку був в полоні. Там ноги прострелили, все. Ну. Але він прийшов, сміється, все. Не статусів, ніхто його не лікує нічого, лежить собі дома. Там жінка приносить, як чимось маже, все. Нікому діла нема, подзвонити чи що. Ну, він говорить, ну що, така наша країна. Я думаю, що ну не даром пролили стільки крові, але все рівно дождемось до того, що доживемо до кращих часів, і буде життя у прийдешних поколінь у наших. Онуків, правнуків буде набагато яскравіше, і вони перестануть боротися за те, що стільки поколінь, я ж вам кажу, з 17 століття руйнували по оцінкам, що тільки радянська влада, по оцінкам істориків, знищила більше 40 мільйонів українців. От і думайте, хто більший ворог на землі для. Тої нації, яку ми з вами представляємо, хіба може бути 40 мільйонів знищити? Знаєте, одне діло, коли з рушниці вбили Да, це горе. Там Да, це горе, коли розказують навіть спалили хату все. А ви уявіть собі, що таке від голоду, коли ти помираєш, твої діти, твої рідні помирають повільно, і ти нічого не можеш зробити. Або репресії завозять там в це. Це ж не, ну, не порівняльні ці характеристики. І заховатись практично не було куди. Куди ви сказали про те, що сьогодні міста потребують все ж таки певних змін, зокрема і змін назв вулиць. Це необхідно зробити безумовно. Це в один день. Повірте мені, у нас масується думка, що це дуже дорого, що це дуже довго. Ні, тільки рішення ради в Дніпропетровську. До речі, дуже багато перейменували вулиць. Рішення ради і потім сказав: О, треба гроші, щоб що Та Вони говорить, Не треба які гроші. Вони прибили на ту стару перекреслену цю прибили біля неї з новою назвою. і все. Сказали: Людині треба буде довідка або прописку буде мені. Тоді поставимо штампік з новою, ну назвою вулиць. Все на тому кінець. Починають, знаєте, говорити, і, і приклади ставлять там Польща, Литва. Та що в них були такі вулиці, як у нас? Люди милі. Ніде в цивілізованому світі такої ганьби немає. Я вам кажу, поїдьте в Харків, то ви здурієте. Коли на прекрасна церква стоїть, і мені дуже подобаються культові споруди, але стоїть на розі вулиць 17-го парз'їзду і касіора. Ну це просто бомба, пане Вікторе. Я дякую вам, що сьогодні до нас завітали. Дякую, Всього. що запросили мене. Дякую нашим глядачам. Нагадаю, ви дивились програму про головне. Не перемикайте.